Мої вітання, шановні друзі. Це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Далі з вами разом оглядаємо карту бойових дій станом на завершення доби 7 березня, початок 8 березня. Що ми маємо на фронтах за допомогою ресурсу Deep State. З'ясуємо разом спільно впродовж найближчих 15 хвилин. Та перш ніж ми перейдемо до такого огляду, попрошу вас уподобати це відео, також написати коментарі у підтримку його розвитку. Не забувайте підписуватися на YouTube канал «Фабрика новин», якщо ви ще не підписані, та ставати нашими спонсорами, якщо вам подобається відповідно наша робота і ви бажаєте її фінансово підтримати. Отже, ресурс Deep State використовуємо для того, щоб аналізувати те, що маємо на фронті. Він нам допомагає наочно все побачити. Розпочинаємо традиційно із Харківщини. Загалом, якщо говорити згідно з зведеннями Генерального штабу, основні зусилля ворог і далі фактично зосереджує на веденні наступальних дій на, по суті, п'ятьох основних напрямках. Це Куп'янський, Лиманський з центром у Кремінній, Бахмутський за назвою зрозуміло, Авдіївський, відтак так само за назвою зрозуміло, і в дещо ширшому понятті зараз називається Шахтарський напрямок, включно із Вугледаром у його центрі, але не лише Вугледаром. Тому ось на цих п'яти напрямках ворог наразі здійснює наступальні дії. На Запорізькому та Херсонському фронтах вони ведуть оборону, як повідомляє наш український генеральний штаб. Отже, щодо Куп'янського напрямку, населений пункт Гряниківка, тут в районі нього були відбиті атаки впродовж останньої доби. Ми бачимо Гряниківку у червоній зоні на карті Deep State, проте фактично, за свіжими повідомленнями Генерального штабу, можемо розуміти, що якщо тут були відбиті атаки ворога, то відповідно тут зафіксовано присутність українських бійців, і ми тримаємо позиції на цій ділянці фронту. А загалом на північно-лугансько-харківському напрямку справді небагато публічних новин, проте інтенсивні бойові дії там ведуться. Росіяни сюди насамперед посилають свої свіжо зібрані частини, які пройшли навчання у Республіці Білорусь, зокрема і певні частини вже 3-го армійського корпусу, які таким чином проходили доукомплектацію та навчання на території Республіки Білорусь, вони зараз посилаються до України. Про це повідомляють моніторингові спільноти білоруські, і вочевидь вони найперше, куди потрапляють, це саме сюди, на Луганський фронт, в якійсь мірі проходять бойову обкатку тут і далі вже просуваються на ті напрямки, де потрібно затикати, так би мовити, діри. Хоча з Воронезької області умовно цілком є можливість у росіян посилати напряму, наприклад, під Бахмут або під Авдіївку такі частини, або через Маріуполь на Вугледар. Втім, на деяких напрямках, таких як Вугледар, наприклад, то вже не дуже сильно хочеться наступати окупантам, і про це повідомляє наш Генеральний штаб. А ось тут на північній Луганщині і Харківщині все ж таки йдуть Інтенсивні бої, проте без суттєвих якихось означень на карті бойових дій або без суттєвих просувань на будь-якому із напрямків. Щодо Кремінського напрямку, то тут традиційно тривають бойові дії на півночі від Житлівки до Нововодяного. Росіяни тут здійснюють наступальні дії. Зокрема, за останню добу в районі Невського були відбиті штурмові дії противника, і про це повідомив наш Генеральний штаб. Ну а крім цього, водночас тут активно використовує ворог бронетехніку, ті ж самі танки, і 25-та бригада десантно-штурмова Збройних сил України похвалилася відеодоказом, як вони знищили рівно 5 танків у цьому районі поблизу населеного пункту Червонопопівка. От він, власне, ось тут Червонопопівка, зона діяльності 25-ї нашої десантно-штурмової бригади, і вони продемонстрували це відео. З нього важко одразу порахувати всі танки, але ми можемо точно бачити величезне, величезне багаття внаслідок горіння ось цих колись бойових машин російської армії. Як мінімум два таких осередки паління ми бачимо. Третій ще трішечки вище у нас зараз по екрану з'являється нерухомий танк російської армії. Четвертий просувається, ну і п'ятий десь, вочевидь, заховався. Справа в тому, що тут були знищені, от навіть ми бачимо зараз за цією верифікацією, коли відео наблизилося до танку, от, власне, це танк Т-80. І загалом 25-та бригада повідомляє, що було знищено в ході ось цієї однієї атаки одразу 5 танків противника. А 5 танків – це, друзі, дуже-дуже багато. Насправді це не одна машина, це величезне досягнення, а одразу 5 машин в такій ході однієї атаки знищити ворога – це дуже і дуже великі потуги, і вони вдалися нашим бійцям 25-ї повітряно-десантної бригади. Далі, на південь, звісно, що під Білогорівкою та в Серебрянському лісництві теж тривають бої, проте про них не повідомляли як про велику кількість штурмових дій за останню добу Генеральний штаб. Натомість повідомив про населений пункт Спірне. Ось тут ми бачимо місце атак і 14-го і місця розташування 14-го батальйону територіальної оборони «Призрак», як зазначають нам аналітики Діпстейту, власне, на Спірне за останню добу були штурмові дії противника. Крім цього, ну не забуваємо, що тут ось цей фас оборони, цю ділянку оборони від Спірного аж до Васюківки, ось фактично по всій цій лінії фронту тримають наші доблесні штурмовики, зокрема гірсько-штурмової 10-ї бригади Едельвейсів, і, зокрема, таким чином 108-й окремий гірсько-штурмовий батальйон у складі цієї бригади показав навіть відео штурму ворожих позицій, ворожих шансів на цьому напрямку. Власне, як це все відбувається, ми можемо побачити ледь не в режимі реального часу, тому що на шоломі одного із героїчних таких справді штурмовиків 108-ї окремої гірсько-штурмового батальйону ми можемо побачити, як відбуваються ось ці штурми позицій, як заходять у ворожі окопи наші бійці з перестрілкою, з закиданням гранат, з витисканням ворога із цих позицій. Ну і підсумком такого штурму стало взяття у полон двох російських військовослужбовців, які вирішили не протистояти нашим едельвейсам, а краще здатися, аніж бути вбитими у цих же шанцях. Відтак, вочевидь, на північно-соледарському напрямку ми здобуваємо нові позиції, ми виборюємо ось ці місця зосередження ворога, передові шанси їхні. І, вочевидь, не просто так кричить, волає, як ми, можливо, могли чути напередодні, Пригожин, який говорить, що дуже він непокоїться за те, аби його бійці, так само, як і ось ці двоє, які зараз виходять з-під землі внаслідок дій окремого гірсько-штурмового 108-го батальйону. Так от, боїться Пригожин, щоб і його вагнерівці, які опинилися зараз у Соледарі, які тиснуть на північ Бахмута, не опинилися також у кільці внаслідок активних дій українських сил. Тому що, як зазначав Пригожин, зараз ударні такі кулаки українського війська насамперед зосереджені у Сіверську. Тобто ми розуміємо, що це якраз може бути напрямок ось цей, де і проводять штурмові дії наші гірські піхотинці, гірські штурмовики. Другий напрямок, де він сказав, що боїться українського угруповання військ, це в Краматорську. Ну і третій напрямок, про який зазначив Пригожин у своєму зверненні напередодні, він сказав про Часів Яр і далі Костянтинівку. Тобто ви, вочевидь, бачите, що на перетині цих трьох стрілочок, цих трьох напрямків, фактично по ліву руку залишається відсіченим повністю угрупування сил, найбільш боєздатних сил російської армії, а нинішній час це бойовики Вагнера, і не виключено, що вони можуть також потрапити у котел, і справді цього боїться ватажок Вагнерів Пригожин. Тому ось така ситуація тут є, і якісь певні дії вже сіверське угрупування наших військ ось тут на північ від Соледара почало вчиняти, зокрема із виборюванням цих передових позицій у росіян. Щодо самого міста Бахмут, тут, вочевидь, є фіксація певних позицій, вдалося зупинити штурм росіян, і про це доповідають з місця наші бійці. Що означає зупинити цей штурм? Не вибити їх із попередньо зайнятих позицій, але принаймні зупинити подальше просування на північ від Бахмута з метою оточення цього міста. Генеральний штаб загалом повідомляє про те, що тривають безуспішні наступальні дії у районі Оріхово-Василівки. Ось тут у нас Оріхово-Василівка, далі Дубово-Василівка, це от такий невеличкий населений пункт ось тут. Ну і Конкретно про Дубово-Василівку Генеральний штаб говорить, що цей язичок нашої оборони дуже свербить росіянам тут на півночі, і під Дубово-Василівкою, вдумайтеся лише в цю цифру, за останню добу було проведено 37 штурмів. Тобто бійці, які тут залишаються на передових позиціях, відбили 37 атак на свої позиції за лише 24 години. Це просто неймовірний героїзм і неймовірна впертість російських окупаційних сил, які прагнуть все ж таки перерізати якимось чином сполучення Бахмута, хоча воно, звісно, залишається робочим, оскільки внаслідок проведених атак на півдні все ще достатньо проїзною, ну не супер такою безпечною, але проїзною залишається дорога на Костянтинівку через Іванівське, ось цей, власне, жовтим кольором вона тут виділена. Ну і низка трас, ну це не траси, я покажу, як вони виглядають, але проїздів через Хромове в тому числі є для сполучення Бахмута, який, до речі, виглядає ось так. Фотографи змогли зафіксувати місто Бахмут. Не інакше, як, знаєте, колись писав Довженко «Україна в огні», так ось і Бахмут на нинішній час перебуває в огні. Це вже правобережжя, або точніше навіть говорити лівобережжя, західний берег, тому що річка Бахмутка тече, так би мовити, до гори. Так ось оце цей західний берег, центральна частина міста, яку от я зараз виділяю, от її обстрілюють окупанти. І ще раз повертаючись до фотографій, ви можете побачити, як це все виглядає з висоти пташиного польоту. Просто-напросто по будівлях. Зрозуміло, що там так чи інакше є наші бійці, десь ховаються, намагаються переховуватися, але прямісінько по будівлях гатять росіяни. І тут навіть не питання того, що є там наші бійці чи немає. Їх тут ніхто не чекав для того, щоб вони могли ось так нищити наші міста. Але, зрозуміло, це війна, і без таких кадрів не буде, тим паче не буде під час війни і без втрат. Сумно визнавати, як багато хто вважав, що він безсмертний, але саме під Бахмутом минулої доби загинув герой України Да Вінчі, командир окремого батальйону у складі 67-ї бригади. Ідуть найкраще, а от росіяни кидають на штурм свої все свіжі і свіжі сили, але, знову ж таки, ці свіжі сили, вони теж не безмежні, і, як я вже говорив раніше, зрештою, на півночі Бахмуту, як говорять наші бійці, вдалося зупинити просування росіян, принаймні ще не відрізати повністю його і убезпечити Бахмут, але зупинити його вдалося. Щодо півдня, то тут справді були проведені деякі контрнаступальні операції, зокрема, я підозрюю, що це з південного напрямку ми можемо побачити відео зі штурмовими діями третього окремого штурмової бригади у складі сухопутних сил. Грубо кажучи, це ветерани Азова. Зокрема, ми бачимо зараз роботу першого механізованого батальйону у складі цієї третьої окремої штурмової бригади, яка у Бахмуті Захищає позиції. Ну і от вони завітали теж у ворожі шанси для того, щоб їх відбити. Давайте я трішечки поверну назад відео. Мене знаєте, що особливо вражає, коли я бачу штурм наших бійців ворожих позицій? Це той срач, в якому живуть росіяни. Вочевидь, от вони як вдома живуть у себе, так вони і облаштовують свої позиції. Просто-напросто, окрім того, що багнюка в силу погоди, але й ось цей бруд, це сміття, в якому вони в лайні цьому живуть, і вони це лайно хочуть перенести до нас. Тож були спроби штурмувати, не вийшло успішно, я так розумію, штурмувати ці позиції. Натомість довелося відступати нашим бійцям, тому що одразу от прилетіло у відповідь артилерія. Тобто там все дуже щільно, дуже контактно відбувається у Бахмуті, але ця оборона тримається і, зокрема, на півдні теж тримається. Тобто загалом можна ситуацію охарактеризувати як дуже, надзвичайно складну, але плюс-мінус, так би мовити, контрольовану. Тому що справді на півдні ЗСУ успішно захищають усю дорогу Т-0504, що веде з Бахмута до Костянтинівки. Російська армія, ймовірно, перебуває, як пишуть деякі аналітики, на відстані 2-3 кілометрів від цієї дороги, не маючи прямої видимості, але це не робить водночас пересування цією дорогою безпечним. Натомість є багато, ну як, відносно багато польових доріг, які не достають росіяни. Втім, вигляд цих польових доріг абсолютно не вселяє довіри. Ось так приблизно вони виглядають, і дуже складно техніці насправді то там пересуватися. Слушно говорять росіяни, їхні російські пропагандистські, щоправда, телеграм-канали, які стверджують, що наступ росіян сповільнився, в тому числі через ось таку багнюку, але це не виправдання, погодьтеся, для другої армії світу. Так, складно, складно всім, і їм, і нам, але наша оборона тримається і буде триматися навіть попри ось такі дороги, які там були прокладені в околицях Бахмута, якби важко не було пересуватися, тому що це наша земля, і вона просто зобов'язана нам сприяти в цій обороні. Тож ситуація насправді складна, не беруся говорити ні про які прогнози, ні про що подібне, але те, що в Бахмуті добре підготовлені позиції, вони можуть триматися довго, так це факт. І віримо, що силу наших бійців і тієї мотивації вистачить це робити, хоча я навіть просто собі не уявляю, в яких там умовах перебувають наші бійці. Вочевидь, це пекло, яке з'явилося на землі. Під Авдіївкою теж були відбиті атаки, в чергове під Красногорівкою, Кам'янкою, крім цього, Сєвєрне, Первомайське, Невельське та Мар'їнка. Ось воно Сєвєрне, Первомайське, Невельське і населений пункт Мар'їнка, який росіянам теж не під силу узяти. Не повідомляється про штурми під Вугледаром, хоча тут російські пропагандисти малюють собі якісь уявні перемоги. Щоправда, аналітики Діпстейту навіть одне з останніх їхніх відео типу успішних атак під Вугледаром проаналізували, і насправді виявилося, що це банально запис попередніх атак у Мар'їнці. Рашисти вирізали деякі кадри, які чітко свідчать про те, що це Мар'їнка, і тепер демонструють їх, наче успіхи під Вугледаром. Хоча таких, звісно, що немає, але це не означає, що не буде спробу росіян вдарити по Вугледару з новою силою, тому що зараз навіть скоріше не стільки про Вугледар будемо говорити, скільки про Велику Новосілку, адже очевидним з'являється намір противника ось таким чином рухатися з метою того, щоб обійти Вугледар по двох напрямках: Мар'їнки та з Великої Новосілки, оскільки Вугледар їм не під силу. Тому я не виключаю абсолютно тих перспектив, що під Великою Новосілкою найближчим часом можуть більш активно розвиватися події, але переконаний, що бійці наші до цього готові. На Запорізькому та Херсонському фронтах без змін. Утім, тут, як повідомляє наш Генеральний штаб, перевага за нами. Атакуємо ми. Тож тримаємо, друзі, руку на пульсі. Залишайтеся, будь ласка, з фабрикою новин, з нашими оглядами. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі, що довіряєте. З вас, будь ласка, уподобайки цьому відео, також коментарі у підтримку розвитку YouTube каналу. Не забувайте підписуватися на нас та ставати нашими спонсорами. На все добре. Обов'язково бережіть себе.